В першу неділю липня в Україні відзначається День військово-морських сил Збройних сил України. Українці завжди демонстрували відвагу на морі. Флот захищає Україну на воді, а також відстоює наші морські кордони. Сьогодні державний прапор України піднімають на всіх кораблях морського та річкового флоту. Тож в знак підтримки, співпраці та великої солідарності на нашій Соборній площі замайорять прапор України та прапор Військово-морських сил Збройних сил України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.